Жироспалювачі. Напевно, ви чули про такі добавки, БАДи, не знаю, як їх назвати. Всі приписують їм магічну дію, типу пий, худни і так далі. Мені здається, найчастіший жироспалювач, який використовують, це Black Mamba. Більшість жироспалювачів спрямована на нервову стимуляцію, прискорене серцебиття і сильне потовідділення. А тепер питання для вас, можете написати відповідь в комент. Ми худнемо, коли ми пітніємо? Ну, якби це було правдою, люди, які ходять в баню, в парілочку, вони всі були худі і стройні, але, на жаль, це не так. Основу більшості жироспалювачів складає кофеїн, L-карнітин, екстракт гуарани чи якось так. Плюс в жироспалювачі додають такі двіжухи, як синефрін плюс метилсинефрин. Його ще називають гірким апельсином, ви можете на баночках це прочитати. Він якраз відповідає за підвищення тиску і частоту серцевих скорочень. Даних про його вплив на спалювання жиру немає. Тому, якщо ми будемо пити жироспалювачі, що ми отримаємо за під- підсумком? Почерк кривий жахливий. У нас буде збільшення пульсу, тремтіння рук, збудження центральної нервової системи, безсоння, тривога, пітливість, а це не про схуднення, і, можливо, головний біль. Тут нічого немає, друзі, про здоров'я. Тому акцент ми в першу чергу ставимо на харчування, і якщо ми хочемо схуднути, на що? Правильно, дефіцит калорій. Дякую за увагу, підписуйтесь на мій інстаграм, тут дуже багато цікавої та корисної інформації.